My zobaczyły w weekend Władimira Putina, jaki w kamuflażu, przeklasyw w jakimś bunkerze, rozmawiaje, że co inne na żodni tam 20 punktów myrnego planu. I teraz, ale coś ich plan, coś rosyjski plan. No to jak to wygląda? Wy z początku jego piktkę daje te a potem chowory też, że wy na to nie to, to wygląda na to, że Ніякого припинення вогню кінця війни не видно. Пане Марко. Я думаю, що після нашої розмови Пісков має подати у відставку, так? Бо якщо цю функцію перебере на себе Дональд Трамп, то Пісков вже не буде що робити. Я думаю, для нього це буде погана новина. Ну це жарт, звичайно. Відносно плану, так це путінський план, який був переданий кушнеру і відкофу. Вірніше Віткофу, Віткоф його з Кушнером доопрацювали, як вони це розуміли, і без дуже серйозних змін передали Трампу. Трамп не розуміючи про що йдеться, сказав, що це прекрасний план, і він став планом Трампа. Але після цього ж ми знаємо, що його суттєво доопрацювали і видозмінили. Е, і тепер, е, коли там є е, певні зміни, е, які путіну не подобаються, він каже, що я такий план приймати не буду і апелює до духу Анкориджа. Ну я не знаю, які там були духи, чи, чи святі, чи не дуже. От але, судячи з усього, розуміння Росією. Цього духу полягає в тому, що Україна має просто капітулювати і на тому поставити крапку. Оце весь весь дух, який розуміє Москва. Відтак будь-які зміни, які відбулися для Путіна, є неприйнятними, тому що вони відступають від його ультиматуму. От, власне, про що треба говорити, і те, що він демонструє оцю свою затятість. Пам'ятаєте, пане Марику, він ж недавно знову сказав, повторив цю саму фразу, що е, повинні бути усунені першопричини війни. Так от, е, до речі, от ми якось не хочемо, е, і у нас в Україні, і е, на Заході зрозуміти, що ж є першопричинами війни. А от недавно американський, е, е Урядовці насправді підказали, що що є першопричиною опублікувавши опублікувавши е, розмови Путіна з Бушем, президентом Сполучених Штатів Америки, коли він ще в 2001 році говорив про те, що Україна це штучна держава, і що е, жодним чином не можна говорити про те, що Україну треба приймати в НАТО, і такі інші інші речі, і при цьому. Паралельно він публічно клявся, що він не збирається нападати на Україну, що він не збирається вставити е е під сумнів, що Крим це Україна, що Севастополь це Україна, і так далі. І так далі Тобто він він е бушу казав одне і паралельно тут же брехав про інше публічно. Тому, е знаєте, те, що е говорить Путін, е ціна йому. Е ну один, один цент, та й то в базарний день, як кажуть там за перебрігами, тому я думаю, що все те, що зараз ми чуємо від Путіна, є лише прикриттям його небажання продовжувати війну. І якщо він каже, що я не зупинюся, але ви, українці, проводьте референдум, то це означає, що він відкидає саму ідею припинення вогню. Бо, пане Марику ну ми живемо з вами. В нормальних демократичних країнах, ви у Польщі, я, я в Україні. Як можна провести вибори чи референдум, коли на тебе, коли тобі на голову падають ракети? Ну це серйозно? Чи ні, це не серйозно, знову ні. блюзнірство і демонстрація того, що я не збираюся взагалі ні про що з вами розмовляти? Я буду наступати? От власне, логіка Путіна. Tak tak, on będzie napostaty i jeszcze on mówi, że też Ukraina nie widdać myrnym planom, więc sobie widzimy wiskowym wiskowym Ale jak mowa o duchu Ankorych, yy, ja chcę przykhadaty, że fajno by było jakby ten duch był wcielony w życia, bo tam yy, kiedyś się Ronald Reagan z pokinem yy, Janem Pawłem II. E, Jaki same, to e, tam na Alassie, w wankorzy wylišyły e, rozwalęty komunizm e, w Polsce, ta warszawskim bloci e, i przez Watykan piszyły między innymi Rosji na opozycję z Ameryki. To mu jak mowa pro tej e, duch, to ja choć już o win, win był właśnie o toj same w w życiu, ale nie proce mowa. Panie Włodymyre, na waszą dumkę Kanada ta Europa przygotowała e, Ukrainę do perymowny w. В, в анкоріч. Не в анкоріч, а на Флориді, тому що ми бачили і перед, перед тими зустрічами були контакти і післа. Як ви оцінюєте роботу європейців? Ви знаєте, я дуже радий, що все-таки зеленські європейські лідери перед цією зустріччю. Зізвонилися, обговорили е, поточну ситуацію, так би мовити, е, звірили годинники, і це є критично важливим. Тому що бачимо, що зараз, зараз на жаль, е, ми в тій ситуації, коли на, на, на якусь позитивну оцінку з боку Трампа розраховувати не потрібно. Тому е, єдиний спосіб е, утримати те, що е, Зараз відбувається це координація, при тому дуже сильна координація, детальна координація між Україною, Європою, Канадою та іншими країнами, які поділяють демократичні цінності. Це ж і Японія, це і Австралія, Нова Зеландія. Ну багато країн, які реально хочуть і допомагають Україні у протистоянні з російським агресором. От зараз Зеленський пообіцяв, що він. В перші там дні нового року або можливо навіть ще й цього року проведе чергові консультації з європейськими партнерами. Дуже добре, що в них бере участь Польща. Я вважаю, що це дуже правильний практичний хід, тому що ну, ближчих сусідів ніж ми, і поляки, немає, і нам потрібно всі наші речі, які стосуються взаємодії. Ставити на перше місце робити все максимально швидко, прозоро для взаємної вигоди. Бо в кінцевому рахунку ми сьогодні допомагаємо одне одному вижити. Впаде Україна, впаде Польща. В цьому немає жодного сумніву, бо після цього у Путіна не буде жодних гальм для того, щоб піти далі. Тому очевидно, що ці перемовини є корисними. Я думаю, що кожний з європейських лідерів, які брали участь в цих розмовах, і не тільки ті, які не брали, вони для себе зробили висновки. Ну, знаєте, ну, є межа, після якої вже не можна не бачити очевидне. Можна сподіватися, можна думати, що ну от можливо наступного разу, ну от можливо, ще один раунд переговорів і щось зміниться. Ну, ми бачимо, що Трамп методично. За захищає Путіна. Ми бачимо, що він методично його відбілює. Він договорився вчора до того, що Росія хоче допомогти Україні і буде її продавати дешеву електроенергію. Ну слухайте, ну це вже за межею, за межею ну я не знаю, здорового глузду. При тому при тому очевидно. Е, тому я думаю, що європейські лідери мають зараз для себе зробити висновок. Ми зробили все, що від нас залежало, щоб притягнути Трампа е, в наш. Так би мовити, табір е, е, цивілізованих країн. Він на жаль цього робити не хоче. Висновок такий: ми повинні об'єднувати зусилля між собою і з Україною для того, щоб спільно протистояти ворогу. Ну іншого, чесно кажучи, е, варіанту дії я не бачу, пане Володимире. В спецвипуску е, вчора, тобто в неділю. Na polskim telebaczeniu, telekanał TVN24 kołyszny szef polskiej dyplomacji Jacek Czaputowicz wskazał, że Ukraina jest w dużej składnej tragicznej sytuacji i ona tak naprawdę przegrała winę, a Europa razem z Neju przez swoją słabkość. Panie Włodymyrze, ja szczerze mówiąc, czym menecji ci słowa no, wprawyły no, w dosyć pochanej nastrój. I chciałbym was zapytać, jak wy sami oceniujecie tę frazę pana Jacka Czaputowicza, muszę win ja go osobiście też znam, on był wow w naszym studiu, e, on zawsze słowa, ma są Ukrainy, ale to tak posłuchało, tak rysko, jakby że nadziw, że nie zależało się ani dla Europy, ni dla Ukrainy. Ну, я теж знаю пана міністра і знаю його як дуже тверезого політика, як дуже сильного дипломата. Але в даному випадку я дозволю собі з ним не погодитися, тому що Україна не програла війну, і ми її не програли ні самі як українці, ні тим більше з європейцями. Те, що Європа продовжує боятися Росію, це справді факт. Це те, що над чим ми повинні працювати і думати, яким чином е, шукати аргументи для того, щоб переконати європейців, що боятися Росію немає ніякого смислу, але це все одно оборонна позиція. Мені здається, нам, е, європейцям, тобто в широкому розумінні слова Україні і представникам більшості європейських країн, треба ставити питання по іншому. Нам треба поставити питання, чому? В Європі досі є загроза нашому європейському миру, процвітанню і, в принципі, існуванню. І чому ця загроза досі існує? Загроза, очевидна, це Російська Федерація. Отже, ми повинні ставити перед собою питання, як усунути цю загрозу. Е, усунути е, тут можна е, сперечатися, якими методами. Чи військовими, чи політичними, чи ідеологічними. Ви пане Марику, згадали про історичну зустріч папи римського з Рейганом в тому самому Анкоріджі. Тут є різні варіанти зараз. На столі є щонайменше не менше два: військовий, допомагаючи Україні, і ми можемо повернути ситуацію зовсім в інший бік, якщо матимемо. Більш ефективної зброї, ми можемо разом з Європою фактично унеможливити економічний подальший розвиток Росії, вживаючи реальних, не паперових, а реальних санкцій проти Росії. І третє, ми можемо справді тиснути на Росію ідеологічно, вибачте на слові, працюючи з тими осередками спротиву, які в Росії є. Як би там не було, хоч розповідають, що там все зацементовано, так радянський союз теж був зацементований, але він розсипався, тому що цемент перетворився в порох, в пісок. І тому опускати руки, я думаю, це найгірше, що може бути зараз на цьому відтинку цієї історії. І нам головне не дати можливості Путіну. Бодай у якийсь спосіб закріпити те, що він зараз поки що окупував, все інше прийде пізніше. Путін не вічний, путінський режим не вічний, а е, Європа в широкому демократичному сенсі справді це потуга. Так от ця потуга перемелить Росію за будь-яких обставин. Але тільки треба мати політичний хребет, не гнутися і не боятися. Оце я думаю, той висновок, який ми всі європейці повинні сьогодні зробити.